А ви любите ходити в Аврору? Я так. Ця крамничка знаходиться поряд з моїм домом. Сьогодні я зайшла саме за цими розпилювачами, які я вам анонсувала в минулому відео. Мережа магазинів «Аврора» є не у кожному маленькому містечку, тож дівчата попросили, і я купую для них. Перукарський розпилювач, який перетворює воду у пил. Люблю цей міні-маркет, бо він мені по кишені і тут можна придбати тисячу різних дрібниць. Ну, звісно, в першу чергу я видивляюся якусь вазочку для посадки своїх орхідей або якісь ємкості для сипучих, також для посадочки своїх орхідей. Чоловік каже, навіщо ти скуповуєш оті розпилювачі? В хаті така холодрига, і ти все рівно нікого не бризкаєш. А я кажу, ну зима ж колись закінчиться і буде літо. І спека, знову ж буде спека. В холоді і в темряві, але не втрачаємо оптимізму. Буде весна в Україні. Зараз передивляюся уривочки і розумію, що ще дещо не придбала. Завтра прийдеться знов піти в Аврору. Нові рослини мені вже ставити немає куди, тож я проводжу ревізію і змінюю дизайн на своїх поличках. А чим ще зайнятися? О, шампунь. З'явився шампунь, той, що мені подобається, треба взяти. Раночко, мої любі, покажу вам те, що придбала вчора у Аврорі. Ну, в першу чергу, це ось такий засіб по догляду за волоссям, бо, знаєте, чи то вікове, чи то вже стресове, але волосся падає як дурне. Прошу вибачити за додатковий шум, то заряджається акумулятор, бо, знаєте, ну, зі світлом в нас вже шалені проблеми, світла майже ніколи немає. Придбали собі акумулятор, зробили таку систему автономну, ну, хоча б, знаєте, щоб працював котел, бо як немає електрики, в хаті така холодрига, та я вам показувала, 13 градусів у квартирі цілодобово, а вночі вона опускається ще нижче. Ну, без котла ніяк, треба, щоб хоча б котел. Ну, я розраховувала, що того акумулятора вистачить хоча б ще на якусь лампу для рослин, але, знаєте, якщо вмикнути лампу і котел, я навіть про холодильники мовчу, бо холодильники, дякуючи Богу, в нас нового покоління, вони, якщо їх не відкривати, вони так швидко не розморожуються, то холодильники ми навіть не вмикаємо, коли немає світла, ну, вистачає. А от котел, то да. Ну що ж, тепер приходиться вимикати і лампи, бо, ну, вистачає, ну, на 3 години, що найбільше. А світла в нас немає по 8 і більше годин. Система, що ми зробили, нам обійшлася у 20 тисяч. Ну, знаєте, Ну, хоч так. Сусід нещодавно придбав собі електричну станцію за 50 з лишнім тисяч. У нас таких грошей немає, але він подарував нам свій акумулятор. Знаєте, він такий міцний, і от вчора він дуже-дуже виручив, бо наш акумулятор заглох, ми під'єднали його акумулятор, а він у нього такий, знаєте, свинцовий чи що, він такий важкий, ми його вдвох ледь підіймаємо, але він дуже-дуже виручив. Свій акумулятор ми на ніч залишили, ну, начебто, знаєте, на підзарядку. Ну, хто знає, можливо, вночі подадуть електрику, та він хоч трішечки підзарядиться, але вранці встали, світла немає, і акумулятор зарядився лише на одну рисочку. І зараз вже 10-та, нарешті подали електрику на 3 години, хто зна, наскільки зарядиться той акумулятор. Ось така штучка тепер стоїть в коридорі, і за 3 години, що є світло, він не встигає заряджатися. Для підстраховки ось такий поділювач електрики. Подали електрику, і напруга, в нашій оселі, ось така. А знаєте, а є такі дома, особливо там на мікрорайонах, де висотки, і в них, 115, 120 ватт чи вольт, чи як воно там називається. Ну, одним словом, лампочки ледь живліють. Але ви не подумайте, я не скиглю і не жаліюся, бо українська нація то така нація, яка витримає все. Тільки руський мир не потрапив у наші домівки і не зігрівав своєю терористичною любов'ю. Доходна частина стоїть на місці, ну а розходна частина, знаєте, шалено росте. А особливо комунальні рахунки, як приходять, так волосся те, що залишилося на голові, стає дибки. Тож приходиться, знаєте, ну, трішечки на всьому економити, бо, ну, от я кажу вже, якби податкова поліція прорахувала, ну, які гроші ми платимо за комуналку, додала ліки, ну, а без ліків ніяк, тоді хоч якусь, я не знаю, потребу там, ну, в їжі, то само собою вже я не кажу про все інше. То, мабуть, у податкової поліції з'явилося питання, а звідки гроші? І прийшлось би ще писати пояснювальні записки. Це я так шуткую. Ну, а що робити? Ну, як сам із себе не посміється, то посміється весь світ, який продовжує висловлювати занепокоєння, але не робить нічого. Як включиш телевізор, як послухаєш, та країна дасть, та країна зробить. А чого ви не робили, а чого ви не давали 4 роки? І знову обіцянки. На 4-му році війни я зрозуміла, що Не варто чекати допомоги ані звідки, треба полагатися на наших хлопців, які міцно і мужньо тримають зброю у ці холоди, вони захищають нашу країну, а ми, ну, наш обов'язок допомогти їм. Саме тому, не дивлячись на усю свою розходну частину, все рівно я намагаюся, ну, хоча б 2-3 рази на місяць, хоч якусь копійку закинути на донат для наших хлопців, підтримати їх, ну, так як можу. Вернемося до покупочок із Аврори. Так, що вам хотіла сказати про цю шампунь. Знаєте, от я його вже купую другий раз, то, ну, подобається мені ця марка, ну, непогано волосся почувається, і аромат такий, знаєте, ну, приємний, більш натуральний є, бо я не люблю отих штучних хімічних ароматів. На цей шампунь, на ці засоби, це бальзам, кондиціонер, це маска. Ну, я вам показувала у крамниці, тож якщо хтось має проблеми з волоссям або хоче щось змінити у догляді за своїм волоссям, то, знаєте, ціна відповідає якості, навіть ні, не так скажу. Ціна більш ніж гарна для такої якості засобів. Я вчора придбала ось таку вазу, яку я вам показувала, і одразу ж пересадила свій фаленопсис, до якого, знаєте, мене вже руки чухалися давно його пересадити. Сьогодні вранці он трішечки підлила водички, щоб мох зволожився і передав вологу корінцям, які там небагато, але вони є. І, ну, я так думаю, що все буде добре. Корінці в таких посадках починають рости дуже гарно. За допомогою підтримувачів для квітконосів я отак, знаєте, підняла, ну, спеціально підняла оцю листову масу, бо вона дуже-дуже розкидіста. І, знаєте, вони коли стоять на столику, вони штовхаються отим листям, ну, мені не подобається. Я зараз намагаюся, отак, знаєте, як орхідейка трішечки підсихає і в неї починає втрачатися тургор, то я швиденько отак, знаєте, піднімаю листячка і підставляю отакі палички не для того, що, ну, типу, що втратили тургор, що, ну, їх треба відновлювати. Ні-ні-ні. Вони нормально, вони вже всі стибарчком стоять, але вони вперлися в оці утримувачі і тепер поряд стоять орхідейки, і вони не штовхають одна одну. Ну і квітконоси. Квітконоси вже треба, звісно, оці всі позрізати, бо вони вже повідквітали, а ось такого квітування, як от на кінчиках з'являється 1, 2, 3 бутончика, мені не подобається. Я зазвичай зрізаю до першої сплячої бруньки і чекаю, коли підуть розголучення. До речі, що хочу сказати про цю вазу, ну, я їх, як побачила її за 149 гривень, ви бачили, да? То, ну, от мені сподобалося саме те, що вона рівна. Знаєте, немає оцих випуклих боків, наприклад, як у цієї.
Вони по об'єму однакові, але у цієї, бачите, отакі випуклі боки, і вона отут звужується, то, ну, я в першу чергу думаю про те, що якщо мені прийдеться її пересаджувати, як же ж її звідси діставати? Ну, не знаю, якщо паличкою отак, ну, корінці підхоплювати, то, ну, все рівно я або трісне ця ваза, або зіпсуються корінці. То, ну, ось такі рівненькі вазочки мені подобаються більше. Окрім цієї вази, придбала ще ось таку ємність для сипучих <clears throat> продуктів. І знаєте, трішечки, ось зараз дивлюся, трішечки лоханулася. Я взяла на 1,5 літри, а треба було мені брати все ж таки ось такий на 2 літри. Бо, ну, ця рослинка, вона посаджена коли? На початку зими посаджена. Це Фаленопсис Стеленбош, який, до речі, бачите, цей квітконіс вже скинув всі бутони, цей квітконіс також скине бутони, то думаю, що також прийдеться отак все пообрізати, ну і чекати весни, бо, ну, взимку не вистачає їм світла, не вистачає і все падає, ти їх хоч чим корми, хоч яким добривом ти їх корми, що ти їм тільки не роби. Але якщо у орхідеї не вистачає світла, вона ніколи не буде гарно рости і гарно квітнути. Враховуючи ті умови, в яких вони зараз знаходяться, то, знаєте, я більше переживаю навіть не за квіти. Знаєте, квіти то річ така, знаєте, наживна. Немає квітів сьогодні, будуть квіти завтра, тим паче вже скільки тієї зими залишилося. Січень вже майже половина, ну, лютий, а в березні вже буде набагато простіше. І от я чомусь так впевнена, що саме в кінці лютого, на початку березня вони почнуть знов закладати квіткові бруньки, і все в них буде добре. Збільшиться день, збільшиться більша кількість сонця, бо, ну, особисто у мене, в моїй оселі, взимку сонця не буває взагалі, лише на кухні, бо кухня у нас східної орієнтації, то на кухні світло є. У другій половині дня в нашому регіоні сонця немає ніколи. І темніти починає з 16-17 години, тож, ну, світла їм не вистачає дуже-дуже сильно. Хоча, знаєте, ну, от раніше, не знаю, ну, от раніше навіть при таких умовах ніколи в мене на підвіконнях не було додаткових ламп, і вони якось квітли. Ну, а цього року, ну, ось так. Можливо, знаєте, ще спрацьовує той фактор, що немає тепла. Я вам показувала в оселі температура 13, ну, якщо працює котел, то підіймається до 17-18, бо на повну котел ми також не вмикаємо, бо не вистачить електрики.
Ну, а як немає опалення, то на підвіконнях в мене температура опускається до 8-10 градусів тепла. Звісно, що це їм дуже-дуже холодно. Нічого, переживемо. А якщо, знаєте, я вже казала, а якщо якась із них і загине, то буде привід придбати нову. Бо все ж таки, ну, от на сьогодення в мене місць немає від слова взагалі. Я вже спланувала, деякі хойки навесні поїдуть в Ірландію до Лідочки. Ну, одним словом, я вже спланувала, що продати, що подарувати, що відправити, щоб зменшити їхню кількість. І, ну, можливо, тоді в мене і появиться і бажання, і змога щось придбати собі новеньке. А поки, знаєте, вирощуючи рослини в таких умовах і дивлячись на оце все, хватаючись за серце, просипатися серед ночі і думати: Господи, а що ж буде завтра? А ще й коли вмикається ота повітряна тривога, а особливо ота зараз така дурна тривога є, не знаю, як її відключити, але вона вмикається так гучно, і вона так оре, підвищена, підвищена, що серед ночі прокидаєшся і не знаєш, в яку сторону тобі бігти. В Аврорі я вчора придбала набір ось таких пензликів. Слухайте, ну я як ота сорока, знаєте, все, що блищить, все мені потрібно. Я взагалі-то дивилася поряд у відділі, я дивилася, у мене немає скальпелю. Мені дуже потрібен скальпель, але, ну, я чомусь думала, знаєте, там, де відділ для догляду за нігтями, ну, можливо, там щось таке куплю, ну, щось подібне скальпелю, але там не було. І я так, знаєте, повела очі і дивлюся, о, а що це таке блищить? І, знаєте, воно так заточено, ну, начебто, знаєте, як скальпель. А, ну, ви ж бачили, електрики немає, там також автономне живлення. І, ну, я подумала, що це набір якихось там скальпелів. Взяла до рук, дістала один, зняла оце ж цю силіконову цю штучку. Ага, пробую, ой, та ні, та це пензлик. І він так, знаєте, от подивіться, він так гарно, ну, от, підстрижений, отак. То я вже використала, я вже попробувала. По-перше, дуже зручно витрушувати пил у фаленопсисів із точок росту. А по-друге, знаєте, дуже зручно, якщо треба використати, ну, от помазати десь там чи шийку, чи під шийку, чи десь там у пазухи щось там пошукати, знаєте. Ну, одним словом, мені сподобалось, я придбала. Один вже в мене забронював чоловік, каже, дай мені, мені така штучка також потрібна. Ну, а цими я граюся, і такі вони, знаєте, ну, от вигляд них, ну, красивий, правда, красивий. Ще я вчора зайшла у садову крамницю, а там є, знаєте, з'явилися непогані препарати, які б я також хотіла б придбати. Але, знаєте, препарати також <laughs> вартують недешево, то я відклала ту покупку, ну, поки що в мене є чим користуватися, тож я ту покупку відклала до авансу. Ну, отак і живемо, від зарплатні до авансу. Не жаліємось і не скиглимо, працюємо на перемогу, допомагаємо своїм хлопцям.
І мріємо, мріємо вже про весну. Не знаю, як ви, а я вже мрію про весну. Весна то улюблена пора року. Я дуже-дуже люблю весну, коли воно все пробуджується, все просинається, пташки співають, капель крапає, що там іще, сонечко починає вже потрошечку пригрівати. І так воно дуже приємно стає на душі. Тож тримаємо стрій, українці. Переживемо ми цю зиму. Якось то та й переживемо.
Ех, 1,5 години і світло зникло.
Акумулятор не зарядився. Дивлюся в темряві на свою Афродіту. Щось не хоче фокусувати телефон. Ох, в темряві, а вона розпускається. От приклад. Це приклад покажи, моя люба дівчинко, тому Стеленбошу, який знаходиться в кращих умовах, але відсушує всі свої бутони. Пока, любі, до нових зустрічей.
Забула показати, я ще придбала ось таку вазочку. Бачите, вона така подвійна, ну, красива, така естетична вазочка. Я деякі неофінетії пересадила, ну, в таку закриту систему. То хочу ще пересадити якогось малючка. От, знаєте, <laughs> світла немає, мої дівчата страждають. Кажу, терпіть, терпіть, мої хороші, терпіть. Буде свято і на нашій вулиці.